Ось таких я, дівчата, нажарила біляшів. Дуже смачні. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні захотілося мені біляшів. Тісто я замісила вже давно, десь годин дві назад, не менше. Ось таке воно в мене гарненько так прокисло. Взагалі-то я стараюся замішувати з вечора тісто. Тоді воно гарненько прокисає. Я ставлю його в холодільнік, а тоді вранці працюю. А може воно взагалі стояти два дні. Тісто виходить суперове. Біляші треба, щоб тісто гарно прокисало. Так от, зараз я зроблю кульок із цього тіста. Так, дівчатка, я такі великі роблю кульки, бо я люблю великі такі біляші. Ну, як колись робили в школі, чи то де, чи то на вокзалі продавали. На один біляш на сковорідку. От. Рецепт тіста я напишу, він, як завжди, один. Я напишу його чи то в коментарях, чи закріплю під відео. Поформувала я кульки. Так, дівчатко, ось тут у мене вісімсот грамів фаршу, цибулинку я сюди потерла. Тепер чайну ложку солі, перець чорний, десь пів чайної ложки, я люблю так щедро. Сюди водички сто грамів десь. Оце і все. Я тепер гарно вимішую, і фарш на біляші готовий. Все буде добре, дівчата, хлопці. Головне надіятися, все буде добре. Дякую всім за коментарі, за гарні, за підписки, за лайки, за все. Дуже приємно, дуже приємно. Так, тепер, дівчата, фарш готовий такий, слухняний. А тепер буду ліпити. Беру кульку. От. І багато так, багато, так щедро, майже так само, як і тіста, кладу фаршу. От. І защіпую. Чого я сьогодні не в олії? Бо того, що тісто таке сьогодні, як кажуть, молоде. От, так я думаю, буду в борошні, щоб не розліплювалися. В борошні вони гарно ліпляться. От. Але ж, як кажуть, борошно ж горить на сковорідці. Ну, то так, в мене їх не дуже багато. Так, дівчатка, біляші я ось поліпила. Тепер хай вони трішки полежать. Я ставлю сковорідку, наливаю туди олії десь на палець отак, бо я точну кількість не можу сказати. От, значить, наливаю десь на палець олії і розігріваю сковорідку. Ось так я розплескала, дивіться, я тепер складу на сковорідку. Один єдиний. Дівчатка, ось так вони жаряться в мене. Ось таких я, дівчата, нажарила біляшів.
Дуже смачні, соковиті. Дуже смачні. М'ясо супер. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і бувайте всі здорові. До зустрічі!